Сьогодні, п'ятнадцяте липня, в Україні відзначають два важливих дні. Перше – День хрещення Руси України. Друге – це День української державності. Отже, два надзвичайно знакових дні в Україні відзначають в один день, п'ятнадцяте липня. Як так сталося? Звісно, набігаючи наперед, спойлер, це правильно і інакше бути не може. Але як так сталося, що День хрещення Русі України і День української державності відбулися в Україні в один день? Це дуже цікава історія, і її треба нам розібрати. Отже, про хрещення Русі України. Всім очевидно і достеменно відомо, це загально широко відомий факт ще з програми шкільної програми з історії, що у дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулося те, що пізніше історики назвуть Днем хрещення Руси України, коли київський князь Володимир Великий, я про всяк, на про всяк випадок ще раз акцентую, київський князь Володимир Великий, бо зараз відбуваються і раніше різноманітні спроби вкрасти, викрасти цього князя, але історію нікуди діти. Володимир Великий – це князь, і він київський, і він панував у Києві, столиці України і української державності. Отже, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік Володимир Великий здійснює хрещення Руси України, хоча, звісно, християни на території сучасної України були від першого століття, бо за е, оповіданнями також Андрій, апостол, е, був, апостол Ісуса Христа, був на цих землях, на київських пагорбах. Також, безсумнівно, були християнські поселення на території південного узбережжя Криму. Тобто на території сучасної України християни були з першого століття. Але десяте століття, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли вже функціонував і активно розвивалося місто Київ як столиця Древньої Русі і столиця сучасної української держави, саме як політичне і християнське релігійне рішення відбулося державне рішення щодо прийняття християнства як зна-, як ключового стратегі-, стратегічного цивілізаційного вибору українського народу і, що також важливо, української держави. Тобто не лише українського народу, бо християнство вже давно було поширено на українських землях. Дуже важливо на цьому наголосити. Християнство в Україну, на територію сучасної України, прийшло не в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, воно було в усі попередні століття, починаючи з першого. Але в дев'ятсот вісімдесят восьмому відбулося ще, е, державне унормування християнства, І фактично вже фактична суспільна і народна традиція стала частиною вже державної традиції. І е, це завжди ми знали в історії, і історики знали, школярі знали. Але у дві тисячі восьмому році президентом України був вже Віктор Ющенко. І у, після, до речі, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відзначалося тисячоліття хрещення Русі, почалися дійсно такі серйозні, значні духовні зсуви. Тоді ще на території Радянського Союзу в Україні почали засновуватися, відбулося, по-перше, достатньо масштабне святкування тисячоліття хрещення України, і почали формуватися, започатковуватися нові церкви, і почав відновлюватися інтерес до християнства. Те, що почалося, те, що ми називаємо християнське пробудження потім дев'яностих, коли церкви почали зростати, величезна кількість нових церков почала з'являтися. І саме оця знаковість цієї історичної події, вона почала дуже сильно підкреслюватися не лише в суспільних процесах спочатку, а потім вже і в державних. І у дві тисячі восьмому році президент України Віктор Ющенко підписує відповідно указ президента від двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року, указ президента України Віктора Ющенка, який називається «Про День хрещення Київської Русі України», указ шістсот шістдесят вісім від дві тисячі восьмого року. Я цитую, там написано було наступне. Установити в Україні День хрещення Київської Русі України, який, який відзначати щорічно двадцять восьмого липня, ну це ще за, за старою календарною традицією, двадцять восьмого липня у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Отже, саме так звучав текст указу президента Ющенка. Це давнє, давнє свято, передусім в православній традиції, день е, свято рівноапостольного князя Володимира. І саме на цей день було призначено святкування щорічного Дня хрещення Київської Русі, саме вже як державної події за указом президента. І от з дві тисячі восьмого року цей захід і цей день щороку відзначався. І це була вже незмінна традиція, вона щороку масштабувалася, і потім вже дві тисячі щороку в цей день українські церкви, причому різні, і православні, і протестантської традиції, євангельської, вони пізніше почали практикувати масові водні хрещення саме в цей день в Дніпрі, і це висвітлювали також засоби масової інформації. Тобто почала формуватися така гарна, приємна традиція ще таких публічних масових хрещень саме щороку в день хрещення Русі України.
Потім вже відразу перестрибуємо на дві тисячі двадцять перший рік. Це вже час президентства Володимира Зеленського. І у дві тисячі двадцять першому році, що цікаво, буквально за півроку до повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, важливо підчеркнути, підкреслити це окремо, що двадцять четвертого серпня – це День Незалежності України. Це ключове державне свято, День проголошення незалежності України. І саме двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, президент України Володимир Зеленський підписує указ про День української державності. Тобто, основна мета полягала у тому і полягає у тому, щоб наголосити на тому, що в День української незалежності Україна як нація і як держава, і українська влада, і українське суспільство декларують і констатують, що українська державність починається не з Дня української незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а з якоїсь більш древньої дати, а саме з Дня хрещення Руси України. Відповідно, президент України Володимир Зеленський двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року підписує указ номер чотириста двадцять три про День української державності, і він фактично започатковує новий День української державності і ухвалює стратегічне рішення День української державності призначити, правильно ви вгадали, саме на День хрещення Руси України. Це логічно, це правильно і інакше бути не може. Отже, процитую указ президента від двадцять першого року. З метою утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, спираючись на історію української державності, яка сягає своїм корінням часів заснування міста Києва та розквіту держави за часів князя Київського Володимира Великого, державотворця, який прийняттям у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі. І далі в указі вибудовується хронологічний зв'язок, яка Київська Русь, спадкоємцями якої потім стали Галицьке Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава, Карпатська Україна та сучасна Україна. Далі, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, схваленим першого грудня дев'яносто першого року на всенародним голосуванням, Дбаючи про благо вітчизни, боронячи суверенітет, територіальну цілісність, також зважаючи на необхідність утвердження історичної справедливості, в указі президента зазначається актуальність, підкреслюється необхідність утвердження історичної справедливості, тобто, тобто тієї справедливості, яка засвідчує, що українська державність сягає своїм корінням не в двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, а кудись глибше. І от куди глибше в указі президента говориться: постановляю відзначати День української державності щорічно у День хрещення Київської Руси України. Вже за новим календарем, відповідно, п'ятнадцятого липня, коли вшановується пам'ять про видатного державотворця, святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого. Отже, дві тисячі восьмий рік президент Ющенко встановлює День хрещення Київської Руси України. В дві тисячі двадцять першому році президент Володимир Зеленський встановлює День української державності. Це позитивно, але ще більш важливіше і стратегічно вірно, що президент Зеленський встановлює День української державності саме на День хрещення Руси України. І він наголошує, що у такий спосіб відбувається відновлення історичної справедливості, коли ми починаємо не просто шукати, а фактично констатувати, воно давно знайдене, це історичне коріння, але тепер це зафіксовано на рівні указу президента, відповідно державних урядових законів і підзаконних актів. І, безсумнівно, це надзвичайно стратегічне рішення двох президентів – президента Ющенка і президента Зеленського. Це абсолютно дві події є знаковими для української історії і для української ідентичності. Володимир Хреститель – це київський князь. І українська держава починається саме з моменту хрещення і українська державність дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тобто українська державність немислима без цього факту історичного хрещення. Українська національна ідентичність вкорінюється в прийнятті християнства. Немислимо, щоб Україна розвивалася, відкинувши свою християнську ідентичність, бо це є основою нашого коріння і основою української держави. Україна фактично і історично це ще раз підтверджує, і нині зараз є форпостом християнської цивілізації на західному континенті. І в тому числі сьогодні зараз, під час цієї страшної війни, в якій перебуває українська, український народ, українська держава, українська нація, це ще раз ми це бачимо сьогодні вже де-факто, коли сьогодні Україна виборює функцію, виконує роль цього форпосту християнської цивілізації. До речі, що цікаво зазначити, що навіть на озброєнні українських сил оборони, Збройних сил України, є основним поширеним символом хрест. Козацький хрест і просто хрест.
Це слід знати і фіксувати, і слід усвідомлювати свою власну ідентичність і українську національну ідентичність. Відповідно, все це дає нам підстави ще раз і ще раз підкреслювати і наголошувати, що українська державність немислима без християнського коріння, і українська сучасність і майбутнє немислиме без християнської ідентичності. Християнська ідентичність, яка є частиною і народної традиції, сімейної традиції, персональних цінностей кожної людини, і також, щоб ця християнська спадщина, вона впливала безсумнівно на державну політику, впливала на систему цінностей, на якій будується держава, суспільство і, звісно, українське законодавство. Бо законодавство завжди визначається великою мірою не лише просто рішенням парламенту, а суспільною традицією і звичаєвим правом. А українські звичаї також ґрунтуються на християнській спадщині. Отже, вітаю всіх українців в цей день, п'ятнадцятого липня, з Днем Хрещення Руси України і відтак, абсолютно логічно і закономірно, з Днем української державності.